Із карантину на канікули з двадцять восьмого грудня до вісімнадцятого січня школярі Івано-Франківської тергромади відпочиватимуть. Зимові канікули таки будуть, попри застереження міського департаменту освіти. Ймовірно, вони співпадуть із загальнодержавним локдауном, а в якому режимі учні місцевих шкіл навчатимуться далі, наразі невідомо.
двадцять четвертого грудня учні перших-четвертих класів працюють за звичною очною формою, учні п'ятих-одинадцятих класів працюють за дистанційною формою навчання. З двадцять восьмого грудня до вісімнадцятого січня в нас будуть зимові канікули. Отож, сподіваємося, що вісімнадцятого січня вже всі учні будуть вчитися у звичному форматі за партами.
Попри карантин, улюбленого свята івано-франківську дітвору не позбавлять. У профільному департаменті запевняють, Святий Миколай навідається в усі школи міської тергромади.
вісімнадцятого грудня вже традиційно, ну, трішки в іншому форматі відбудеться вручення солодких подарунків для дітей пільгових категорій закладів освіти міста. Хочу підкреслити, що для всіх наших діток з усіх приєднаних сіл, тобто дві тисячі сімсот шістдесят дітей пільгових категорій отримують солодкі подарунки з листівками і вже далі в кожному закладі освіти, а також ті діти, які перебувають на лікуванні в міській дитячій клінічній лікарні, отримують солодкі подарунки. У закладах дошкільної освіти відбудуться благодійні акції «Щаслива парасолька», «Щедрий вівторок» для діток, централізоване дійства йдуть ангели з посиланням до дітей, квест подорожі, запалюємо зірки для Миколая.
Активно готується до Миколая і служба у справах дітей, адже має особливу місію – подарувати свято тим, хто опинився у скрутних життєвих обставинах чи без батьківської опіки. А це близько двох сотень дітей в Івано-Франківську.
Від нуля до шести років є двадцять сім діток, сто п'ятдесят шість дітей є віком шкільного, перший і одинадцятий клас, і двадцять сім дітей, ми називаємо їх випускниками служби у справах дітей, це діти, які у дві тисячі двадцять першому році будуть мати сімнадцять років. Хочу наголосити про те, що враховуючи те, що ми працюємо з особливими категоріями дітей, ми хочемо, щоб подарунки були максимум практичні.
Серед таких подарунків – набори постільної білизни, пледи і рушники. Між тим освітяни та соцпрацівники нагадують, зробити подарунок дітям на Миколая може кожен охочий. Адже в Івано-Франківську тривають доброчинні акції, такі як «Помічники Святого Миколая» чи «Святий Миколай дарує книги». Ірина Калинчук, Світозар Савчук. Новини на вежі.